Dental Avenue, Пришляк Святослав і запитання від пацієнта. Чорний наліт зі середини на зубах. Що це таке і що з цим робити? Насправді причини можуть бути тільки дві. Перша – це ви неякісно чистите ваші зуби зі середини, тому там утворюється стандартний наліт. Далі ви часто п'єте кольорові напої, наприклад, кава, чай, квас, кола, і барвник з цих напоїв приєднується до нальоту, і наліт набуває такого характерного забарвлення. Як з цим працювати, що робити? Перше, приходите на професійну гігієну, вам гарно все очищають. І друге, міняєте зубну щітку вдома і стараєтесь ретельніше чистити ці ділянки зубів. Друга причина в нас трішки цікавіша. Я таких людей часто питаю, чи є в них якісь проблеми супутні зі шлунком. Поясню логіку. Коли в нас жовч потрапляє в шлунок, далі цей весь вміст жовчі і соку потрапляє в ротову порожнину через гастроезофагальний рефлюкс, в нас на задніх зубах утворюється такий темний вінчик. Що з цим робити? Я таких пацієнтів обов'язково відправляю на консультацію до гастроентеролога, щоб виявити будь-які захворювання на ранніх стадіях. Краще пролікувати це, коли тільки початкова стадія, ніж коли у вас вже є проблеми. Dental Avenue, Пришляк Святослав. Щасливо!